Привіт, мої дорогенькі! Дякую вам, що залишаєтеся зі мною і що повільно, але підписуєтеся. А сьогодні я готую салат, дуже смачний салат з курячою печінкою за лічені хвилини. Це якщо печінку відварити заздалегідь. Потрібні такі інгредієнти. Печінка куряча відварена 350-400 грам, огірки бочкові або консервовані 3-4 штуки невеликі, 200 грам моркви по-корейськи, одна банка зеленого горошку з мозгових сортів, мозкових вони називаються, а я кажу мозгових, зелена цибуля, 3 зубка часнику, майонез, сіль, перець за смаком. Це треба куштувати. Можливо, сіль і перець не знадобиться, тому що усі інгредієнти вже просолені, а морква ще й з перцем. Горошок я откинула на друшляк, трушляк, чи як воно називається, щоб на ситечко, щоб стікала рідина. Оце з нас саме найкращий горошок з бабусиної грядки. Я його завжди купую. Тепер огірки такими кришимо, такими кусочками, кубиками. Це огірки бочкові, дуже смачні, паховиті. Порізані огірки я виклала на бумажний рушничок, щоб розсол впитали зайвий. І такими кубиками теж нарізаємо печінку. А тепер буду збирати салат. Печінку, горошок, чесничок, огірочки. Моркву можна подрібнити ще. Я її подрібнила. Цибульку. Так, тепер трохи перемішаю.
На сіль і перець я потім попробую перемішати. От такий яскравий салат готовий до вживання. І як будь-який салат, він повинен хоч пару годин настоятися. Сіль, перець я не додавала, всього вистачає. До салату вариться картопелька на пюрешечку. Готуйте разом зі мною, готуйте, як я, готуйте краще мене і не забувайте підписатися. Слава Україні!
Героям слава!